Endless Summer. В мене трирічний кущик. Зимувала вже у відкритому ґрунті на вулиці. Я її трошки прикрила і майже на всіх пагонах квіти. Вона в мене розквітла одна із перших разом із French Bolero. Ось така шапочка майже 20, більше 20 сантиметрів у діаметрі. Деякі квіточки їй по 5 сантиметрів. Проливала квасцями, але один раз колір не змінила. Ну, звісно, підкислюю. Така гарна, піднімає настрій, яскрава, всім подобається, хто її бачить.